Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні заняття з математики. Числа від 1 до 10, геометричні фігури. Погляньте і скажіть, чим займається хлопчик, з яких фігур він будує споруду? А які об'ємні фігури ви знаєте? Давайте виконаємо вправу. Назви фігуру.
Квадрат, коло, циліндр, трикутник, піраміда.
Молодці, діти! Наступна вправа – архітектори. Які фігури використані у споруді? Скільки кубів, циліндрів, конусів та куль? Почали. Спочатку рахуємо, скільки кубів. Самостійно порахуйте. Так, кубів вийшло 10. Рахуємо, скільки циліндрів. Так, вірно, 3 циліндри. Рахуємо, скільки конусів. Так, вірно, теж 3. Тепер рахуємо, скільки куль. А куль у нас 0. Чому кулю не використовують у спорудах? Як ви гадаєте? Малята, а скажіть, які ще геометричні фігури ви знаєте? Так, це квадрат, коло, овал, трикутник, ромб і прямокутник. Молодці, малята! А зараз виконаємо логічні задачі. Мавпа шила собі жилетку. Зробила в ній 4 петельки і пришила 5 гудзиків. Порахуйте спочатку петельки, потім гудзики. Самостійно.
Порахували? Скільки стане гудзиків і петель, якщо забрати один гудзик? Так, вірно, 4. Молодці, малята! Ви добре впоралися із завданням. Слоненя зірвало з однієї пальми два банани, а з іншої на один більше. Усі банани воно склало в кошик. Скільки всього бананів склало слоненя? Дітки, подумайте. З однієї пальми зірвало слоненя два банани, а з іншої три. Разом вийшло бананів 5 бананів. Слоненятко положило до корзини. Папуга вирішив порахувати, скільки всього лап у його друзів, у мавпи і слоненятка. 4 додати 4, разом лап у друзів 8. Молодці, дітки! Наступна вправа доміно. Улюблена гра тваринок. Математичне доміно. Для того, щоб вони розпочали гру, допоможіть правильно поставити крапки відповідно до кожного числа. Будьте уважні. Так. 6. Перше число 6. Наступне число 8. 3 потрібно додати 5. Разом буде 8.
Наступне число 5. 3 додати 2 буде 5. Наступне число 10. 3 додати 7 разом буде 10. Наступне число 7. 1 додати. Скільки потрібно додати, щоб було 7? Так, додати 6 буде 7. Молодці, діти! Ви сьогодні добре попрацювали. До побачення, до нової зустрічі!